Hello, my dear friends! How are you? Як ваші справи? Як ваші справи у вивченні англійської мови? Чи все виходить? Відео Reading and Speaking. Як працювати з цими відео? Поради від репетитора. Роби саме так для одержання кращого результату. Відео з читання ми розпочинаємо з легких віршиків та лічилок, а далі тексти. Дуже корисно включити відео і просто слухати матеріал, не підглядаючи у текст. Роби своє перше сприймання саме таким, на слух. Далі у відео йде пояснення і відпрацювання тексту. Тож слідкуй за текстом, повторюй слова та фрази. Якщо потрібно, виписуй незнайомі слова та вивчай їх. І ось у кінці разом із репетитором прочитуй матеріал у швидкому темпі. Якщо не встигаєш, включи повторно пояснення та відпрацювання тексту. Відео Reading and Speaking розвивають твої вміння читати і розмовляти. Це важливо. Відео з розмовної практики Speaking Practice. Роби саме так для кращого результату. Кілька порад від репетитора. Як працювати з цими відео? Спочатку обов'язково прослуховуй діалог, не дивлячись на текст. Намагайся зрозуміти почуте. Потім прослуховуй і прочитуй текст діалогу одночасно. На цьому етапі перевір своє розуміння, чи правильно ти зрозумів, коли прослуховував уперше. Повторюй, як папуга, усе почуте англійською, і слова, і фрази під час пояснення. Дотримуйся такої ж інтонації. І нарешті, при повторному прослуховуванні діалогу намагайся вимовляти усі фрази чітко та швидко у розмовному темпі. Виписуй та запам'ятовуй потрібні фрази, вживай їх у своєму мовленні. Це важливо. Роби саме так для кращого результату.